Вітаю усіх! Сьогодні я роблю те, чого давно не було в кадрі. Це моя права рука. Останнім часом уникала знімати праву руку, тому що це нелегко робити лівою рукою праву, так як я правша, скільки не роби, це складно. А тим паче знімати це вдвічі складніше. Скажу чесно, праву руку останнім часом я навіть не доводила до досконалості, наприклад, як ліву. В плані манікюру, і вирішила, що прийшов час виправлятись. Вирішила з'єднати приємне з корисним, піти у ва-банк, відзняти, як я роблю праву руку, і тим самим зробити нігтики на ній ідеальними, такими, якими вони мають бути. Тож, початок вже покладено, я зняла старий матеріал, відштовхнула апельсиновою паличкою кутикулу і перейшла до апаратного манікюру. Цей раз, знову ж таки, чомусь переставила місцями свою схему виконання і опил по довжині і формі зробила не після зняття матеріалу, а вже після апаратного манікюру. В роботі з кутикулою та біля кутикули все стабільно. Я пройшлась спочатку в одну сторону по всіх нігтиках, потім в іншу. Трішечки підшліфувала кутикулу, мені навіть не довелося її обрізати на цей раз. Тут вже підправила форму, знову обробила всім необхідним і нанесла по одному нігтику базу тонким шаром. Вирішила, що нігтикам не вистачає об'єму для гарної архітектури. Прийняла рішення робити укріплення полігелем. В даному випадку полігель рожевий камуфляжний, але це не має ніякого значення, тому що ми будемо перекривати це все гель-лаком. І так викладаю по одній кульці з тюбика прямо на ніготь, потім надаю необхідної форми апельсиновою паличкою. Полігель дуже слухняний матеріал, дуже зручний, як на мене, тому таким чином я проходжусь одразу всі 5 пальчиків. І лише потім все разом сушу у лампі.
Протираємо нігтики знизу і зверху, тому що знизу вони також липкі, а нам потрібно буде випилювати виворіт в кінці. Тепер надаю їм пилочкою тієї самої майже ідеальної форми. Чому кажу майже? Тому що ідеальна буде в кінці, знову ж таки, після того, як випилю виворіт. І ще раз протираємо пальчик за пальчиком, тим самим знежирюючи, а також прибираючи опил до останньої пилинки у всіх куточках. Нарешті переходимо до покриття. І перший шар у мене буде щільний білий гель-лак. Стараюсь його максимально рівномірно нанести на всі нігтики. Тепер роблю те, для чого він мені був потрібен. Другим шаром на основу з білого наношу вітражний неоновий жовтий. Люблю цей колір, шкода, він у мене закінчується. Для мене цей колір асоціюється з якимсь вітерцем літньої свіжості. Тож тут я змінила пензлик на більш зручний, бо в флаконі мені не подобається пензлик. Так набагато краще. Перекриваю всі нігтики по білому. Для цього кольору ідея з білим була найкращою для основи, як бачите. І так, останні штрихи перед ідеальним ефектним результатом.